Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбирати, що ж все ж таки прийняла Верховна Рада в частині підвищення військового збору до 5%, яким чином можна зараз інвестувати на ринку, чи є він переоцінений, і які компанії я обираю цього місяця, аби додати у свій портфель. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, і також тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, які ж будуть нові податки, чи дійсно ринок переоцінений і що саме я купив, як ви можете здогадатись, Microsoft. Почнемо з того, що ви і так всі знаєте, що Верховна Рада історично підвищила податки, проголосувавши про це 10 жовтня у Верховній Раді. І з хороших новин, це підвищення, як багато хто очікував, не буде заднім числом, і заробітна плата, яка вже вам виплачена авансом за жовтень, збережеться в повній мірі, незалежно від того, коли саме набуде сили новий закон про підвищення військового збору. Погані новини, взагалі не зрозуміло, яким чином цей закон має набути сили і як саме, що саме він повинен змінити. І для інвесторів нас, хто інвестує на фондовому ринку, є дуже великі ризики про те, що саме щодо нас і нашого доходу інвестиційного, в тому числі, і з дивідендів, буде застосована ось ця ретроспективна дія, і саме він набуде чинності взагалі з 1 січня 2024 року. Чому я так кажу? Тому що насправді в цьому законі було все закладено більшість положень у зміни до перехідних положень. Як вже часто це буває, законодавці нас не пишуть закони, а пишуть зміни до перехідних положень із новими перехідними положеннями. Абсолютно жахіття з точки зору нормотворчості, техніки нормальної, того, як би повинно це було бути. Так ось, той проект, який подав найкращий фіскалізатор України Данило Гетманцев в серпні, якщо не помиляюсь, цього року, він був написаний там в кількох абзацах і взагалі нічого не було зрозуміло. Щоби стало зрозуміло, яким чином саме будуть, наприклад, застосовуватись положення до зарплат, до інших доходів, наприклад, тих, які виникають із річного декларування, той же Данило Гетманцев до свого ж закону вніс правку і на своєму ж комітеті, де він голова, її погодив, врахував, і ця правка була приблизно на 10 сторінок тексту, тобто до положення на одну сторінку <laughs> внесли правку на, там 5 сторінок щонайменше додаткового тексту. Але Верховній Раді більшість не підтримала цю правку і проголосувала за закон в тій редакції, якій він був в першому читанні, в частині ось цієї якраз норми. Тому з цього випливає погані новини для нас, а саме те, що, наприклад, айтівці з Дія Сіті все ж таки будуть платити 5% військового збору, попри те, що держава на рівні закону гарантувала їм, що 25 років в них не будуть змінюватись податки.
І цей закон був прийнятий лише в 2021 році, тобто минуло менше ніж 3 із 25. Ось таким чином ця редакція закону зараз звучить, де чорним по білому вказано, що протягом 25 років не будуть змінюватись норми щодо, в тому числі, оподаткування резидентів Дія Сіті. Наступні погані новини – це те, що, як я вже зазначав, податок з доходів річного декларування – це ті доходи, якраз які в нас виникають, наприклад, із дивідендів іноземних компаній, які нам виплачують, або інвестиційного прибутку чи доходу, він також буде за ставкою 5%. У тій правці, яку не підтримали, була пропозиція, що давайте цей рік закриваємо з старою нормою 1,5%, тому що закон набуде сили лише в кінці жовтня, так і немає змісту цих 2 місяці якимось чином розділяти. А проблема якраз у тому, що ДПС, Державна податкова служба, навряд чи якимось чином зможе розчленити дохід, який у вас виникав в січні, від того доходу, який виникав в грудні цього року. Відповідно, зробити таким чином, щоб ви платили з різною відсотковою ставкою податку військового збору на ось ці доходи, на дивіденди і інвестиційний дохід, навіть якщо ви його отримали лише з січня по вересень, вам не вийде тільки через те, що декларація містить лише одну графу – рік. Ви не можете зазначити, що це було квартал чи в якомусь місяці. Тому, якщо не буде додаткових змін до того моменту, коли ми не будемо декларувати, а це буде в кінці квітня або сплачувати в кінці серпня, прийдеться, мабуть, платити всі 5% за всі доходи, не лише інвестиційні і дивідендні, за попередній рік з підвищеною ставкою. Також погані новини – це те, що економічного бронювання не буде. Я багато на каналі в себе Телеграм про це писав, і в Ютубі також знімав ролики про те, що все ж таки має бути економічне бронювання, але щоб воно було, мало бути помісячне декларування щодо податку на дохід якраз із заробітної плати. І це знову ж таки було в тій же самій правці, куди вписали все, що завгодно. І представник Міністерства економіки підтримав таку правку і сказав, що це обов'язково, щоб у нас було саме щомісячне декларування, по-іншому економічне бронювання не застосовується. І ось це він також сказав, що вже рішення про його впровадження, тобто економічне бронювання, воно політично прийнято, але ще додаткові нюанси мають бути визначені. Хоча після цього, 9 жовтня, вище політичне керівництво, як це й називав заступник міністра економіки президента і офіс президента, обурилось тим, що у нас дуже багато людей, виявляється, має вже бронювання, а саме близько 1,5 мільйона людей. І після цього обурення поставили на паузу навіть те бронювання, яке зараз є. Нагадаю, зараз у нас це критичне бронювання, а не економічне. Ну і після цього було дуже багато заяв від ось цього ж самого пана Гетманцева про те, що економічне бронювання буде до кінця року, але насправді він розповідав не про економічне бронювання, а саме про критичне, яке буде мати додаткові критерії заробітної плати. Тому, враховуючи те, що казав пан Гетманцев, те, що не була прийнята відповідна правка, і те, що вище політичне керівництво обурилося, Наштовхує на думку, що не буде як мінімум до кінця року жодного прогресу в частині запровадження економічного бронювання. Так само, як невідомо, як саме набуде сили закон, невідомо, коли він набуде сили і взагалі чи набуде сили. Його має підписати голова Верховної Ради, потім на підпис мають відправити президенту, далі президент повинен підписати, його будуть опублікувати, і після публікації за тою редакцією, яким чином зараз перехідні положення цього закону прописані, він має набути сили. Проте перед підписанням головою Верховної Ради подали дуже багато блокуючих постанов, інші депутати, які можна, мабуть, буде подолати, але також не зрозуміло, чи підпише до кінця хоча б жовтня його потім президент, і якщо підпише, то чи буде це стосуватись підписання, знову ж таки, заробітних плат, які вже, наприклад, авансом виплачені. Бо в тій правці, яка, знову ж таки, не підтримана, було прописано, яким чином заднім числом це набуття чинності саме до зарплат прив'язати і що повинен робити роботодавець, тобто доплатити, по суті, в наступних періодах. Зараз цього всього немає. І крім того, про те, що взагалі закон був необхідний для того, щоб додатково набрати 120 мільярдів до кінця цього року, вже очевидно, що їх не буде. Спочатку говорили про 50, тепер говорять про 30. Тому дуже великі сумніви, чи взагалі варто до кінця цього року його приймати, публікувати і набувати сили, чи, можливо, коректніше вже би було перенести це на 1 січня. Нагадаю, що саме буде оподатковуватись, крім заробітної плати, яку так зрозуміло, що ви будете 5%, а не 1,5 тепер платити, ви будете відплатити 5% із доходу від депозитів, тобто фактично депозити стають на оподаткування додаткових 23% від тої ставки, які ви отримуєте, дуже невигідними. Треба вкладати в ОВДП. Також ви будете платити 5% з тих дивідендів, які ви отримаєте, наприклад, від українських компаній чи іноземних компаній, якщо ви такі отримаєте, від інвестиційного доходу, від іншого іноземного доходу, від продажу, наприклад, нежитлових приміщень чи будь-якого іншого доходу, який ви декларуєте у річному декларуванні, в тому числі дохід від крипти також би мав декларуватись. І детально про те, чому саме ОВДП краще, ніж депозити, я розповідав у минулому відео, залишу його тут у підкасті. Рекомендую всім передивитись. ОВДП дуже хороший інструмент, який повинен би замінити усі депозити для фізичних осіб. Крім того, ви цим допомагаєте державі. Наступна наша велика тема – це те, що ринок переоцінений. І дуже багато інвесторів, які лише починають інвестувати, дивлячись на цей графік, розуміють, що якщо вже 22% виріс ринок, навряд чи він далі так само буде рости. Тому, мабуть, потрібно почекати перед тим, як інвестувати. Чи дійсно треба чекати, чи ні? Ось це питання, на яке ми будемо намагатись знайти відповідь. І про те, що ринок зараз переоцінений, дуже багато є статей, які буквально нещодавно виходили в західній пресі. Всі пишуть, що valuation і overvaluation надто високі. На рекордно високих історичних рівнях цей overvaluation фондового ринку. І є ось така, наприклад, графа, яка від стандартної рівноваги з середньому за останніх там 70 років Вища на 60% оцінка ринку, і вона якраз приблизно була така у період 2000-х років, і ми бачимо, яка тут відбувалася криза до 2010-го, супер багато все просідало. Крім того, є ще такий фактор, як рецесія, яка, наприклад, за офіційними даними ФРС зараз на рекордно високих рівнях 57%, хоча тут було трошки навіть більше, але тим не менше, чи дійсно це так, чи дійсно ми в кризі, чи треба буде від цього остерігатися? <laughs> Я записував це відео ще 4 місяці тому про те, що якщо ви інвестуєте на рекордно високих рівнях, вважаєте, що це бульбашка, то зазвичай ваші результати будуть кращі, ніж якщо ви інвестуєте не на рекордних рівнях, тому що просто за одними хаями будуть нові хаї, і all-time highs – це не те, що ви повинні остерігатися. І тут я наводив статистику 1 рік, 3 роки і 5 років. І як виявилося, після цього мого відео, яке я записував в червні, нагадаю, ринок зріс майже на 10%. Ми бачили нові хаї, звичайно, були вони отут, потім було трошки просідання. В серпні був чудовий час, щоб додавати, як ми зараз це розуміємо, і тоді розуміли, я сподіваюся. Ну і зараз ми знову ж таки вже маємо 5815 пунктів у S&P 500, і, наприклад, Goldman Sachs, він прогнозує 6 тисяч до кінця цього року. Це вже можна сказати, що консенсус. Лише JP Morgan єдиний банк, який прогнозує нижче, там близько 5, мені здається, навіть менше, ніж 5, тобто взагалі падіння ще цього року вони прогнозують. І до наступного року ще прогнозується додатковий ріст на 5-10%, залежно від яких аналітиків ви будете дивитись. Але що нам важливо в всіх цих історіях про те, що може бути рецесія, зараз ринок переоцінений, можливе падіння, потрібно розуміти, що є за оцими графіками і що насправді призводить до того, чи що є фактором того, що ринок і акції, по суті, зростають у ціні. І основним фактором цього є, звичайно ж, прибутки або earnings. І те, яким чином ці прибутки зростають по відношенню до попереднього року. То на майбутній рік прогнозується, що в середньому S&P, прибутки S&P мають зрости на 15%. Відповідно, і ріст ціни S&P, попри те, що він на рекордно високих рівнях і, можливо, навіть надто дорогий, все одно буде продовжуватись. При цьому ми маємо розуміти, що якщо ці прогнози не справдяться, і буде все ж таки якась економічна ситуація чи навіть політична, що зумовить сповільнення економіки, то очевидно, що буде сильна переоцінка і всі мультиплікатори будуть набагато меншими, що призведе, безумовно, до падіння ціни активів. Але тим не менше, зараз, якщо ми дивимося просто в сухому залишку, то earnings зросли на 56% від всього S&P від буквально цих чотирьох компаній Amazon, Google, Meta і Nvidia, і вони сильно додають саме в рості всього індексу. Тобто величезна частина від індексу, як ми бачимо, тут взагалі було 131% від лише цих компаній, всі решта компаній навіть були в мінусі. Якщо б не ці компанії, то прибутки S&P загалом би були в червоній зоні, але зараз ми бачимо, що є зростання не лише в цих чудових чотирьох компаній, але й у інших. Проте це наштовхує нас на думку, ось ці графіки про те, які компанії найбільше контриб'ютять в ріст саме прибутків, що ці компанії, мабуть, одні з найкращих. І це також підтверджується про передбаченням на третій квартал цього року щодо того, що тут ми бачимо також Nvidia, ми бачимо Amazon, ми бачимо Meta, ми бачимо Google і деякі інші компанії, які будуть зазвичай мати дуже велику частку у загальних прибутках S&P 500. І щоб не бути голослівним про те, що все переоцінено і лише я говорю, що насправді все чудово і можна купляти все підряд. Ось є гарний приклад сентименту, який вважає Джозеф Карлсон, і він, бачите, визначає, які все ж таки компанії, на його думку, є недооціненими, і сюди він включає Google, Amazon, Booking і Salesforce. Я щодо Amazon і Google точно погоджуюсь, дуже багато я на цьому каналі про ці компанії говорив. Мені здається, що ви можете їх спокійно зараз купляти, і це доводить те, що не все переоцінене, попри те, що ринок на all-time highs, ви завжди можете знаходити хороші можливості для інвестування ваших грошей. І куди інвестувати свої гроші, я запитував вас. Майже 4 тисячі було голосів. Дякую всім, хто проголосував. Звичайно, тут було опитування більш таке для розваги. Я Nvidia додав буквально $100 в спекулятивний портфель, але насправді тут компанію, яку я купив, я не показав. І, звичайно ж, Google я хочу, мабуть, додати. Це одна з суперпропозицій з нижчим PE, ніж на ринку, при тому, що вона контриб'ютить в S&P набагато більше, ніж всі інші компанії. Ну і загалом це мегакеп, 2 трильйони капіталізація, хоча є, звичайно ж, свої ризики. Але я насправді цього місяця додав одну акцію Microsoft і вважаю, що попри високу оцінку його і зараз поточно, і майбутню, все ж таки ті прогнози і той бізнес, і ця прогнозованість, яка в нього є, дає можливість сподіватися на те, що ви будете мати дохід від цієї компанії, акції цієї компанії не менше, ніж ринковий. Про аналіз, чому саме так, я писав у своєму клубі. Хто не знає, в мене ще є вишкіл для інвесторів. Якщо ви вже читали вишкіл молодого інвестора або вже трошки просунутіший, ніж початківець, то ви можете завантажити на моєму сайті. І другий, третій. А якщо ви лише починаєте, то я б вам радив почати з першого. Крім того, ви можете купити бандли на ці вишколи і також долучитися до клубу інвесторів, де є величезна ком'юніті чудових співрозмовників, де ви можете взагалі навіть навчатись, і я в тому числі багато чого додаткового можу там почерпнути. Якщо ви додивилися це відео до цього місця, то я вам дякую, бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Уоррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!